НАТО не виключають сценарію захоплення Росією Маріуполя та Одеси. Про це заявив аналітик Американської ради закордонної політики Стівен Бланк. На думку експерта, захоплення українських приморських міст дозволить російській владі об'єднати Придністров'я, Крим та Південний Схід України. За його словами, нинішня нестабільність в Донбасі стала наслідком того, що країни Заходу недооцінили імперські амбіції російської влади. Спроба Росії повернути імперію приречена на провал. В цьому впевнений американський аналітик Збігнев Бжезінський.
Он говорил о крахе Советского Союза как о величайшей катастрофе двадцатого века.
That the collapse of the Soviet Union is the greatest calamity of the twentieth century. Just think what that means.
Просто задумайтесь, что это значит.
World War One, millions.
Первая мировая война – миллионы убитых, Вторая мировая война – миллионы и миллионы и миллионы убитых, а еще Холокост.
World War Two, millions and millions and millions killed, plus the Holocaust. The Cold War, the possibility of a nuclear disaster for all of humanity.
Холодная война, угроза ядерной катастрофы для всего человечества.
No, no, all of that is not as important as the disappearance of a state in which he was a secret policeman, K G B guy.
Нет, нет, все это не столь значимо, как исчезновение государства, в котором он был тайным агентом ка гэ бэ. Он хочет возродить Советский Союз.
He wants to rebuild the Soviet Union.
И Украина цена за это.
And Ukraine is the prize.
Если он сможет заполучить Украину, он может попытаться реализовать свою мечту.
If he can get Ukraine, crack at that undertaking.
Як повідомлялося раніше, Пентагон порадив Європі бути обережною з Росією. США вирішили посилювати свою присутність в Європі.
Russia has to uh, change uh, their actions.
Росія повинна змінити свої дії.
They have to uh, act in compliance with international law.
Вона має діяти відповідно до норм міжнародного права і своїх міжнародних зобов'язань.
They have to act in compliance with their international obligations. And that's uh, uh, something we need to be able to establish a more cooperative uh, relationship uh, in the future.
Це саме те, що нам необхідно для встановлення співпраці у майбутньому.
За словами Стівена Бланка, у планах Путіна не тільки південь України. Його політичні амбіції простягаються ще далі. Стратегічний аналіз показує, що Росія може проектувати свою військово-морську міць не тільки на акваторіях Чорного та Балтійського морів, а й в Середземномор'ї, де в неї є доступ до бази Тартус у Сирії, і на Адріатиці через чорногорський порт Бар. Тим часом на Балтиці російські підводні човни знову порушують водні кордони Швеції, а російські літаки – її повітряний простір. Водночас російські кораблі чинять перешкоди фінським дослідницьким судам. За повідомленням НАТО, в Калінінградській області через кілька місяців будуть розгорнуті нові ракетні комплекси, які можуть бути застосовані під час військових дій на суші і в повітрі, а також на морі. Російський військовий бюджет на наступний рік обіцяє бути рекордним.